В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, ось тиждень часу, і ми вже увійдемо у Великий піст. І саме сьогоднішня Євангелія підготовляє нас до цього часу, в якому ми мали би попрацювати, щоб осягнути життя вічне. Бо називається сьогоднішня неділя м'ясопусною або ще неділею страшного суду. Бо саме Господь в сьогоднішньому Євангелію описав нам цю картину, як воно буде відбуватися. Не спитає Господь, бачите, як праворуч і ліворуч стояли. Не священники, не монахи справа, а ті зліва, чи там багаті, знані президенти, прем'єри справа, а решту зліва. Який критерій Божий судження буде людини? Я був голодний, а ви мене нагодували. Я був спрагнений, а ви мене напоїли. Хворий був, в тюрмі був, а ви навідалися до мене. Як бачимо, Господь не ставить, дорогі мої, на правду великих вимог, щоби осягнути життя вічне. Він ж не каже нам: хворого уздорови, вилікуй, тюремника того, хто в тюрмі, визволи його з тюрми. Навідайся до нього, посиди з ним, поговори, розрадь його, підтримай його добрим словом. Те, що ми можемо зробити. Сьогоднішній світ такий, що бракує часу нам. Ми все не встигаємо. І ви пам'ятаєте, старші люди в колгоспах робили від рання до вечора, то й обід прийшли, встигали прийти додому і вдома ще все поробити, і вручну випрати, і вручну все щось зробити, ще й на вечірки могли піти. Сьогодні все за все, за всіх працює. Та й на полі скиби ніхто не січе. Бульбу ту копати, садити теж мало що там ся прикладаємо до того. Їсти вже ті мультиварки, хто хоче. Прання у машинку закинув, каже, лахи прала. Ну, закинути кнопки, нажати і випрало. Але нам бракує часу.
Як направду, цей час, даний Богом, нам буде великий час Великого посту, щоб ми належно його використали. Тут Господь, що хоче від нас одного, щоб ми залишилися людьми, людяними. Це відношення. Я був голодний, а ви мене не нагодували. Бачите, проявити чисто не щось ми там кажемо складеними руками, сидіти чи з коління вставати. Бути людиною. Але людиною буде тільки цей, хто направду без віри в Бога, без віри, такої твердої віри, направду, що ми всьому покладаємося на Бога, то буде тяжко чинити ці діла милосердя. Щоби голодного нагодувати, спрагненого напоїти. Це тільки може вчинити людина, яка має Бога в своєму серці і хоче чинити так, бо так каже Господь нам. Чому Святе Письмо каже нам, що більше щастя чи задоволення є давати, ніж брати. Правда. Бачите, ми це що бачимо, що такого місяця у нас немає, щоб ми якоїсь збірки десь не робили, як не хворі, то ще комусь десь хтось погоріли, десь ще якась біда стається. І саме ми, ті бідні, які кажуть, кінці кінцями самі ледве зводимо, але ділимося тим, чим можемо. Я думаю, як Іван Золотоустий казав, якщо ти навіть не маєш великих можливостей, то кусок хліба можеш дати, від того не помреш. Можеш багато тільки вміти належно, правильно використати все. І саме цей час посту якраз буде в тому, що ми відмовляти собі будемо в багатьох речах, того не їсти, того не пити, там, чи не курити. Але, дорогі мої, не в тому сенсі піст буде прийнятий. Коли ми постимо, не їмо, знаєте, і в пості ми багато чого не купляємо, складаємо собі, прийдуть свята, і ми то все надолужимо. Піст тільки тоді є прийнятий те, коли ми віддамо від себе те, що ми на себе не виконали. Тільки такий піст є правдивий, бо в іншому разі це є дієта. Ми просто сіли на дієту, попостили, не їли, а після свят собі надолужили. В такий спосіб, дорогі мої, рано чи пізно для кожного з нас настане цей час, коли треба буде стати перед Богом, здати звіт за прожити своє життя, за той тест на людяність свою.
Ми знаємо, що коли людина в момент розлучення душі з тілом помирає, і в момент розлуки душі з тілом душа мусить предстати перед Богом. Ми дуже різні маємо, бо чому, повертаюся до того вчора, задушна субота, вселенське поминання, ми згадували тих, молилися, кого вже нема з нами. Правду, вдячний тим, хто прийшов, хто помолився, але пам'ятаємо і ми для тих, хто не має часу, що цей час і для нас скоро мине, і наші діти, наші правнуки, вони тим більше не будуть мати часу, щоб потім прийти і помолитися за нас. З цього колись, що я вам читав про це об'явлення, яке було, коли відбувається літургія за померших, коли храм наповнюється тими душами невидимими, які, бо це для них торжество, це їхнє свято, вселенське поминання. І ті душі, знаєте, оглядаються і чекають, чи прийде хтось з їх рідних, чи згадає про них. Дорогі мої, тут не йдеться про записку дати на службу Божу. Це дуже мало, бо дуже багато передають, ви там ся помоліть. Важне самому взяти участь у цій літургії. Ми можемо свою молитву, ми можемо причастя пожертвувати за них. Те, що ми можемо, але ж ми не маємо часу. Виходить, що ці душі зібралися і цієї помочі насправді не отримали. Це дуже просто можемо уявити собі свята. Напевно, не знаю, не кожен може в свята там на Різдво, на Великдень, можна сказати, такі великі свята лежав в лікарні. Але багато лежали і знають, до одних приїхали, до других приїхали, щось їм привезли. А ти лежиш у ліжку. Може, навіть встидно признатися, що в тебе є діти. Повірте, як священник, я вам кажу, я знаю зі сповідей. Тоді, знаєте, що колись мені отче кажу, встидно було сказати, що маю діти. Казала, зробилася жіночка, що вона, знаєте, нікого не має. Ніхто не приїхав до неї. Не мали часу, діти зайняті були. Так само часом ми маємо згадати тих. А направду буде щось важливе відбуватися. Хочу сьогодні вам показати, як одна визнана жіночка в церкві святої, яка мала дар від Бога, дістала спілкування з душами з чистилища. І те, що вони їй передавали, що просили, І те, що вона розказує про чоловіка, це був батько її, вона розказує свою історію. Битва за душу, як відбувалася. Бо ми, направду, тут трошки часто забуваємо за це. Було пізно ввечері, у ліжку в своєму будинку помирав чоловік. Він був похилого віку, але сказати про себе, що гідно приготувався до смерті, не міг. Надто пізно він зрозумів, що дорога у вічність починається з самого народження, а не на порозі смерті. Чому хотів ще сьогодні не молитися, ми якраз сьогодні теж молимося, у нас намірення в службі за щасливу смерть, бо часто бояться люди чути про смерть, бояться, тому що вже то не за мертвих. Ми молимося, бо розуміємо, що цей час рано чи пізно настане, щоб він для нас був щасливим. Бо саме від цього часу буде, як кажуть, вирішиться наша доля. А тому душа цього чоловіка була стривожена і мучилася. Пізно, пізно зітхнув чоловік і з болем перебирав у пам'яті нитки подій. Чомусь згадувалося не те, чим можна було пишатися, про те, на що все своє життя покладав, так, а інше, скорботне і ганебне, про що з суворою нещадністю нагадувала йому совість, брудні вчинки, образи, які наносив він близьким, безсоромні справи. Все це дуже мучило його і лякало розумінням, що нічого вже виправити не можна. Занадто пізно. Його дочка кілька разів заходила в кімнату і з болем дивилася на батька жалісливим поглядом. «Що тобі принести? Чаю, води?» – питала вона. Батько ледь хитав головою. «Нічого не хочу». І говорив одними очима: «Прости мене, дочко». Він помер вночі, коли в кімнаті нікого не було, і дочка не бачила, як болісно здригалося його тіло, і душа чіплялася за життя, боячися і жахаючися того, що її чекає. На землі час йшов своєю чергою, годинник мірно відраховував хвилини, а вже у надземному просторі почалася справжня битва за душу. Тому що тільки їй вартувало відокремитися від тіла, як сотні мерзенних і злісних лап потягнулися до неї, бажаючи схопити її і тягнути в брудний вир. Наша, з усіх боків чулося шипіння, вона наша.
Ні, не ваша, пролунало з іншого боку чисті голоси. Синекрилі ангели, розрізаючи простір своїм світлом, стрімко підлетіли до душі і хотіли відвести її звідси, але тільки він богохульничав, пролунало з одного боку. Душа здригнулася. Було, було таке. Одного разу він бачив, як дочка принесла і поставила у своїй кімнаті ікону. Скільки образливих слів сказав він тоді їй. Але ж дочка просила: не говори так, батьку, та хіба послухався він? Він робив це через незнання, захищав ангел. Яке вже незнання, що він хіба малою дитиною був, їдко посміхнувся біс. А інші, немов зрадівши, тут же підхопили лихослів'я, моторошні слова, які говорив. Ангели не губилися. Цей чоловік виховав трьох синів, прекрасну дочку християнку. Без його участі дочка стала християнкою, злобно парував біс. Він любив її, говорить ангел, але і ображав, уточнював біс. Щоб забезпечити сім'ю, він багато непосильно працював, а потім частину грошей пропивав, просміхнувся біс. Здавалося, йому подобається знущатися над душею, тому що з кожним викриттям та болісно тужила і здригалася. Але ангели заступили її собою і не збирались здаватися. Він допомагав своїм рідним і близьким, ніколи не відмовляв допомозі всіх, хто звертався до нього. Душа стрепенулася. Так, дійсно, допомагав по дрібницях, грошима, по господарству. Всі, хто до нього звертався, ніколи нікому не сказав ні. І з надією трошки піднеслася душа. Біси скупчилися в купку і радилися. Безкорислива допомога прирівнюється до милосердя, а милосердя занадто вагомий камінь на користь душі. Але тут же полетіли інші викриття. Вкрав, образив, збрехав. Але це були поодинокі випадки. Як могли, парирували ангели. Він завжди глибоко переживав своє скоєне. А коли змусив дружину зробити аборт, дітей йому забагато здалося. Ангели скорботно Застигли. Чим на це відповіси? Нічим було відповідати. Біси посміхалися, злорадно потирали лапи, а говорити не наша. Не віддамо, встав між душею і бісами найвищий ангел. Він багато грішив, це так, але були хвилини й покаяння, тільки хвилини, а каятися потрібно було все життя. Забираємо, наша душа. Жах охопив душу. Чоловік розумів, що ніхто і ніщо йому вже не допоможе, і навіть зусилля ангелів не здатні його захистити. Він підняв голову вгору і без будь-якої надії подивився у далеке чорне небо. То тем, що відбувалося наверху, нанизу тепер опис. Незадовго до ранку дочка увійшла в кімнату і побачила, що батько помер. Вона довго сиділа на підлозі біля ліжка, гладила руку батька і щось тихо промовляла, а потім взяла вервицю і, схиливши свою голову, почала смиренно молитися. Мати Бога живого, Пресвята Богородице, спаси мого тата. Пресвята Богородице, спаси мого тата. Вона молилася, а серце плакало, відчувала дівчина, що нелегко її батькові. Молитва лилася, лилася, ніжна, добра, яка просить, а тонкі пальці, звичайно, перебирали намистини вервиці. На вервичку говорила: Пресвята Богородице, спаси мого тата. Душа довго і скорботно дивилася в небо, уже не вслухаючись у вищання бісів. Людина зрозуміла, що програла свою головну битву і що ніякі зусилля світлокрилих істот не допоможуть йому. Хотів повернутися і щось сказати, але в цю мить все навколо освітилося, і здалека, з темної глибини раптом наблизилася діва. Вона була настільки тиха і велична, і прекрасна, що людина завмерла в блаженстві. Він пізнав її, бо бачив безліч разів її на тій іконі, що висіла в кімнаті дочки, і навіть облачення було на ній те саме, пурпурове з зеленим. Богородиця, вимовив він. Мати Бога живого нечутно наблизилася, спокійно глянула на ангелів, що стояли в найглибшій повазі, обпекла поглядом бісів, а потім простягнула руку душі.
«Ходи зі мною», – сказала вона. І стільки глибокої краси було в її голосі. Душа подала свою долоню, не відриваючи очей від лика Пресвятої Богородиці, і зробила крок. В ту ж мить прямо під її ногою раптом виник щабель, за нею інший. І батько прочитав ось ті щаблі, які були: «Мати Бога живого, спаси мого тата». То якраз те була вервичка, якою молилася дочка. Він здивовано ступав далі, ще далі, щаблі піднімалися вгору, і на кожному було написано: «Пресвята Богородице, спаси мого тата». Володарка неба і землі вела смиренну душу, розлетілися ангели, зникли біси, очистився небесний простір, і стільки ступені горіли під ногами. Пресвята Богородице, спаси мого тата. Вони були безмежні і піднімалися високо туди, туди, куди сама душа ніколи би не змогла добратися. Так, дорогі мої, бачимо цього прикладу, хотів би заохотити всіх вас до цієї щирої молитви до Пресвятої Богородиці. Бо саме Пресвята Богородиця є покровителькою тих апостольства доброї смерті людей, які моляться про щасливу смерть. Там багато чого не треба. Раз у місяць, як ми маємо службу Божу, причастя в цьому наміренні за щасливу смерть. І кожного ранку і вечора, коли молитеся, три рази Богородице за щасливу смерть добавляємо. Бо повірте, на землі буде дальше світ існувати, коли цей момент настане розлуки душі з тілом. Ми вже чули, як буде відбуватися. Кожен наш погляд, кожне наше слово, навіть кожна думка буде пригадувати біси свої, а ангели чи будуть мати знайти, що би протиставити їм, щоб врятувати нашу душу. Тому закликаю вас, ходячи, сидячи, лежачи, працюючи, Богородиці Діву, навіть без тих навіть таємниць, повторяйте, повторяйте. Це найбільший цей заклик, це вітання Богородиці. Радуйся, благодатна. Ви її даруєте той привіт, а вона в хвилину смерті цю радість подарує і вам. Слава Ісусу Христу!